Привіт, мої маленькі! Рада зустрічі з вами! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності.
Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з художньої літератури. День сьогодні у нас морозяний, зимовий. І зараз яка пора року? Зима, правильно. Всі ми тепло одягаємось, коли йдемо на прогулянку. Навіщо ми це робимо? Так, тому що на вулиці холодно, а поруч з нами живуть маленькі крилаті друзі, які не можуть одягнути ні шубку, ні шапку, ні рукавички, тому що їм холодно. Здогадуєтесь, про кого я кажу? Так, це птахи. Їм важко шукати собі їжу, і ми повинні про них піклуватися. Пропоную вам вивчити вірш Олеся Гончара «Годівничка». Ми зробили для синички дерев'яну годівничку, приладнали ще й дашок, захищає хай пташок, щедро сипали зерна й почекали край вікна. Тож тепер маленькі друзі, чорночубі, жовтохвості, прилітають радо в гості. Сподіваюся, вам сподобався віршик. А тепер давайте з вами повторимо його за допомогою мнемотаблиці. Повторюйте за мною. Ми зробили для синички дерев'яну годівничку. Приладнали ще й дашок, захищає хай пташок. Щедро всипали зерна й почекали край вікна. Тож тепер маленькі друзі, чорночубі, жовтохвості, прилітають радо в гості. Ось такий віршик ми з вами читали. Спробуйте його повторити ще раз вдома. Давайте повторимо з вами, про кого ми говорили. Так, про синичку. А що ми насипали в годівничку для синичок? Так, насипали зерна. А де ж ми чекали? Біля вікна, правильно. Чи задоволені були пташки? Так, які вони були? Чорночубі, жовтохвості. Ось такий гарний віршик ми сьогодні з вами вивчили. Спробуйте вдома разом з батьками повторити цей віршик і вивчити, і прислати мені. До побачення, діти, до нових зустрічей!